16 травня у Стамбулі пройшли перші прямі переговори між Росією та Україною. Під час цих зустрічей Росія висунула вимоги, які Україна не могла прийняти. Вони хотіли, щоб українські війська вийшли з частково окупованих областей для оголошення перемир'я. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, підсумував цю зустріч. Україна підтвердила своє прагнення до миру. Також домовилися про обмін полоненими за формулою 1000 на 1000. Але, за словами Сибіги, Росія використала переговори, щоб імітувати мирний процес та відкласти нові санкції. Сибіга підкреслив, що є лише один реальний показник готовності Росії припинити війну – це згода Путіна на безумовне і повне припинення вогню. Міністр закликав світ не дозволити Москві використовувати цю зустріч як виправдання для продовження агресії. Він наполягає, що покарання Росії повинно бути суворішим за прості санкції. Сибіга вважає, що економічний тиск на Росію має поєднуватися з підтримкою України.